Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня, і в цьому відео ми з вами поговоримо про educator ство. Під моїми відео в коментарях ви писали свої запитання, і я зрозуміла, що у багатьох з'являються питання щодо educator ів, а саме їх назв. Є, ви знаєте, Early Childhood Educator, є Early Childhood Educator Assistant, Child Development Assistant, Child Development Worker і Child Development Supervisor. Ще є Educational Assistant. Вони всі в основному займаються роботою з дітьми, але по-різному. І вони відрізняються. Дівчата, які приїхали до Канади зі своїм педагогічним дипломом, зараз або вже знайшли роботу, або шукають. А є хто досі не може розібратися в цій темі, як це все працює в Канаді. На цьому каналі я пояснюю і стараюся якось допомогти щодо educator ства. Сама працюю в цій сфері, почала працювати educator ом, зараз вже на позиції супервайзера. І так, в чому ж їх різниця? Почнемо з того, де, в принципі, люди вперше читають про це, коли хочуть податися на P R. І так, в Альберті, а я знаходжуся в місті Калгарі і тут працюю, і буду все це відео розповідати саме про те, як це працює в провінції Альберті. І почнемо ми з вами з а, сайту Альберти, де описується а, про отримання сертифікату Early Childhood Educator. Цей сертифікат потрібен для того, щоб працювати в Child Care. Це може бути як садочок daycare, або це може бути out of school, типу як групи продовженого дня, це може бути знаходитися в самій школі, або при школі, або це може бути просто якась окрема будова, куди діти просто приходять для позашкільного розвитку. На цьому сайті ви можете ознайомитися, що стосується отримання сертифікату або взагалі цієї позиції, професії і так далі. І так, я би тут хотіла з вами звернути увагу на саме прогорнути трохи вниз до моменту um, after you apply, після того, як ви подалися на заявку. Тут описані три рівня цього сертифікату. Перший рівень – це Child Development Assistant, другий рівень називається Child Development Worker, третій – Child Development Supervisor. А по факту, коли ви шукаєте роботу, на тому ж, наприклад, Indeed, ви там можете побачити в основному заголовки позицій, типу як Early Childhood Educator або Childhood Educator там Level два, Level три. В основному ніхто не використовує о, саме ось це названня, на назви такі, як Assistant, Workers. Ви їх можете зустрічати, але все залежить від того, що написано в job description, що вони будуть очікувати на, від вас на цій позиції. І в основному там просто вони пишуть Early Childhood Educator, і ви просто будете працювати з дітьми в садочку або е, як продльонці. Якщо там написано supervisor, то це означає, що це позиція для менеджера. А якщо це написано worker, це може бути або асистент менеджера, або той же самий educator. І, до речі, і educator можуть бути просто з level ом три, це не має значення. Ви з любим level ом можете працювати на позиції educator а, на позиції асистента супервайзера і самим супервайзером. Наприклад, я маю зараз лише level один, і я вже на позиції супервайзера. Um, тому ваш level по факту не залежить від вашої позиції або позиція від вашого level у. Щоб отримати ці сертифікати, я дуже детально пояснювала в цьому відео. Коротко скажу зараз, що ви можете або показати свій український диплом і таким чином його якби евалюа, евалю, <laughs> евалювати, прирівняти до сертифікату, або ви можете піти тут на навчання і після навчання отримати сертифікат. Як це роблю я, бо в мене не вийшло з дипломом, і я зараз навчаюся на рівень другий, онлайн навчання, триває рік, і якщо вам це цікаво, тут деталі. <laughs> Я вже розповідала про те, як я знаходила цей університет і як взагалі цей весь процес відбувався. У загальному є три рівні сертифікату. Вони всі відносяться до educator ства, роботи з дітьми від взагалі малюків до дванадцяти років. Перший, другий, третій рівень, він залежить від вашої прокачаності. Перший рівень ви можете отримати онлайн. За посилання я залишу внизу, плюс посилання на цей сайт, де ви з цим всім можете ознайомитися. Це все безкоштовно, ви можете прийти, отримати перший сертифікат. Другий сертифікат ви можете або показати свій диплом, або пройти тут навчання. І третій сертифікат – це, знову ж, або ви покажете свій диплом, або пройдете тут навчання. На третій сертифікат загалом люди охотніше беруть вас на вищі позиції, тому що це важливо для самих цих садочків, childcare організацій, по їх там є декілька критеріїв, які вони мають до притримуватися, якщо в них є ліцензія. Ну і плюс ще ці level и, в залежності від цього рівня. Якщо організація має ліцензію, то вам ще буде провінція Альберти доплачувати різну кількість, якби top-up це називається. От, і тому, якщо у вас вищий рівень, ви отримуєте більше грошей. І так, це самі критерії, як це взагалі відбувається в Альберті. Далі ми з вами перейдемо на державну сторінку офіційну Канади, і на якій буде описан, е, знаходиться описання цієї професії, educator ства. У неї є свій N O C, це Early Childhood Educators і and Assistants. У мене в коментарях під відео люди пишуть, що educator – це вихователь, assistant, Educator Assistant – це асистент вихователя. Можливо, в деяких садочках так і відбувається. Я працювала в двох різних організаціях childcare, і в них немає різниці на позиції, це Educator, чи це Educator Assistant. По факту у educator ів немає своїх асистентів, тому що вони не вчителі, і якщо у вас в групі, наприклад, два educator а, то вони дві рівноправні якби людини. Можливо, менедж, менеджмент буде організований так, що одна з цих, один з цих educator ів буде якби головний, який буде там планувати різні activity, створювати оцей план занять, вибирати там теми і так далі, а інший буде якби його помічник, можливо, але по факту, що той, що той має, ну, приблизно однакові, однакове описання його обов'язків, і вони обидва працюють прямо з дітьми, роблять з ними різні завдання і проводять з ними час. Тут вказано, що на цій, якщо ви маєте цю позицію, це означає, що в ваші обов'язки входить планування, організація програми для цих дітей від малюків до дванадцяти років. Далі ви можете працювати як до шкільного віку, так і шкільного віку. І е, внизу також є приклади назв якби вашої позиції. Це може бути Child Care Worker Daycare. На вас можуть взяти на цю позицію з любим level ом. Ви можете мати level один, level два, level три, і вас можуть взяти на цю позицію. Це може бути так називатися. Child Care Worker Assistant те саме. Daycare Helper так само. Це просто як можуть називати різні організації вашу позицію. Наприклад, я, якщо буду, ну, я коли буду подаватися, наприклад, Opportunity Stream, там моєї позиції, яка в мене в моєму якби контракті написана, її немає. Я подаюся по опису моєї позиції, бо люба організація може називати позицію як хоче. Мої обов'язки, вони точно такі самі, як Early Childhood Supervisor. Хоча мене, я називаюся якби Program Manager. Далі ви можете прочитати обов'язки Early Childhood Educator, Early Childhood Educator Assistant. В основному вони дуже схожі, але також тут написані пункти про їжу, не всі childcare дають їжу дітям, деякі не дають. В Educator написано, що він буде проводити програму, якби планувати і так далі, асистент буде йому допомагати. Тобто такі маленькі, маленька різниця. Далі тут також внизу написано, що Elementary and Secondary School Teachers Assistants, також Elementary School and Kindergarten Teachers, вони не підходять під цей N O C. І хочу ще додати, що є позиція, яка ще називається Educational Assistant. Educational Assistant – це взагалі не відноситься до Childhood Educator. Це асистент вчителя, асистент вчителя в школі. Це не підходить під цей N O C. Тому якщо ви працюєте на цій позиції, на жаль, це не підходить на подачу на P R, якщо ви хочете подаватися по Opportunity Stream. Далі, ще момент, що В educator стві ви можете працювати в daycare протягом шести місяців без сертифікату. Ну, з умовою, що ви протягом цих шести місяців ви проходите онлайн навчання, онлайн-курс один безкоштовний для, для отримання першого рівня. Коли заходимо на Indeed, я, наприклад, ввела Early Childhood Educator Assistant. І ви бачите, що спочатку йде Early Childhood Educator, рівні там три, далі просто Educator, і ось я знайшла Early Childhood Educator Assistant. Ось така в нього зарплата вісімнадцять доларів, вісімнадцять з половиною доларів за годину. В його задачі, ось тут я побачила, що вони абсолютно скопійовані з цього офіційного сайту, що я тільки що показувала. І в його обов'язки в цього асистента також входить, що він буде допомагати educator у в тому, щоб проводити цю програму. Тобто той, хто educator, він якби головний educator, а асистент йому допомагає. Але коли ми заходимо на цю ж фірму, на цю ж організацію і бачимо, що в них внизу є також позиція Early Childhood Educator, вона з такою ж самою зарплатою. Але тут уже в описі додається, що Development and Implement Child Care Programs. Тобто ця людина буде ще планувати. В неї є більше обов'язків, але зарплата у вас однакова. Ось так. <laughs> В моєму childcare, де я працюю, всі educator и мають одинакові обов'язки, відрізняються лише в мене як менеджера і мого асистента. Всі остальні, в них е, все однакове. Вони всі планують, вони всі відповідальні, вони всі рахують дітей, вони всі все роблять. Якщо я ввожу Early Childhood Educator, наприклад, якусь іншу організацію, і прогортаю вниз, ну тут взагалі о, опис дуже <laughs> маленький. Наприклад, level три. Childhood Educator level три. Від трьох до шести років. Це позиція просто educator а, не супервайзера. Ви будете працювати тут з дітьми. Зарплата ваша буде три тисячі сто доларів в місяць. І, ну, плюс ви ще, це залежить від позиції, ну, типу від організації. Інколи в Indeed ви звертаєте увагу, що вони пишуть, враховують в оцю зарплату за годину, вони ще вказують, вони ще туди включають ваш top-up. Тобто, якщо у вас третій сертифікат, то вам там вісім чимось доларів, вони якби додають включ. Тобто вони можуть написати, що, наприклад, ви будете отримувати двадцять три долари, але ви повинні розуміти, що це мінус вісім доларів. По факту сама організація буде вам платити п'ятнадцять доларів. Це абсолютно, це, це дуже мало. А далі хочу поговорити з вами про Opportunity Stream і те, як зрозуміти, чи ваш N O C туди підходить. Early Childhood Educator, він підходить на е, цю програму.
Але якщо ми прогортаємо тут вниз, ви побачите список тих професій, які не підлягають цьому. І тут є під NOC ом чотири два два нуль два Early Childhood Educators, які не мають сертифікації, які не мають сертифікату або мають level один. Це означає, що якщо ви вже отримали level один, цього недостатньо для того, щоб подаватися на P R. Саме тому я зараз проходжу навчання на отримання сертифікату другого рівня. З другим рівнем вже можна подаватися на P R. А також хочу відповісти на питання під відео, проговорити це тут. В мене людина запитала, який мінімальний рівень повинен бути, щоб працювати вихователем. Його може не бути взагалі. Ви можете, от як приїхали в Канаду, і відразу знайти собі роботу в educator стві, бути educator ом і почати працювати. У вас буде лише умова, що протягом шести місяців ви зобов'язані отримати level один. А level один ви можете отримати онлайн. Це записані уроки, ви просто проходите, виконуєте завдання, у вас там є, буде, у вас там є онлайн-куратор, який перевіряє, дає вам фідбеки, і таким чином ви отримуєте цей сертифікат. Це навчання, воно розраховане на ці шість місяців, що ви маєте за ці шість місяців його пройти, але по факту, якщо ви будете виконувати ці завдання, наприклад, кожного дня, то ви і за місяць можете це все завершити. Далі я ще хочу звернути вашу увагу, є файл на цій же сторінці про educator ство, про, про отримання сертифікату. Є гайд. І на сторінці чотирнадцять список дипломів, які можна прирівняти до рівня. І так, щоб отримати level один, ви можете пройти Child Care Orientation Course. Це той, що я говорю про цей безкоштовний на сайті. Ось оце він так і називається, він ось тут знаходиться, і коли ви його проходите, ви подаєтесь на отримання level у і просто вкладаєте там оцей ваш сертифікат, який ви отримаєте після закінчення цього курсу, і вам видадуть перший рівень. Для першого рівня вам не потрібно здавати ніяку англійську, ніякі сертифікати CELPIP, TOEFL ем, або I E L T S, вам достатньо лише пройти цей курс. На рівень два, якщо у вас є бакалавр з Disability Studies, це про людей з вадами, то ви можете показати свій диплом. Також тут вказано, що якщо у вас диплом отриманий в країні, де англійська не вважається державною, то вам потрібно також здати тест з англійської, це може бути I E L T S або CELPIP, Language Proficiency Requirements. На рівень два або три вам потрібно здавати англійську. CELPIP, то англійська має бути здана на сьомий рівень, це означає, що всі чотири частини мають бути мінімально на сім. І reading мінімум на сім, і listening мінімум на сім, і так далі. На I E L T S те саме, але мінімальні шестірки мають бути з кожної е, якби, частини. Я здала CELPIP, у мене було мінімально сім, і е, коли я здала всі документи, моя історія така, що мене не прийняли, тому що мій диплом був <laughs> моя програма навчання на бакалаврі, я вчителька англійської та іспанської мов, але моя програма була написана на три роки, а цього недостатньо, тут потрібно, щоб це було чотири роки, і тому вони мені відмовили. Ця історія дуже складна, я про це знімала відео, так що якщо цікаво, то тут, тут все <laughs> детально про мою трагедію. Але нічого, я насправді навіть рада, що зараз проходжу навчання, я дуже багато чого нового дізнаюся, а саме про підхід якби канадців до дітей, і це насправді відрізняється від того, що я вивчала в Чехії. Але навчання в університеті мені все рівно допомогло тим, що я знаю, як оформлювати документи, як писати формально, як а, взагалі відноситися до дедлайнів, все це вчасно виконувати. Тобто така організаційна частина мені дуже допомагає, і, в принципі, якби як бекграунд про то, про дітей, про їх там псих, психологію і так далі, це мені дуже допомагає, плюс сама англійська. От, і тому насправді зараз мені навчання не дається складно, мені це дуже подобається. І якщо ви хочете також навчатися, то я можу порекомендувати свій як курс. <laughs> Я би, мабуть, так назвала. Якщо цікаво, пишіть в коментарях або в Телеграмі можете мені написати. Ці посилання на ці сайти ви знайдете в описі під відео. Дякую за перегляд, бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па!